de belo куті, хощет бої родискати отрачати, да побітє, он же востав, Поят отрачає матері ношую, і от іде іпет і бітама, до да мертвя, і родова, да співцяне Господа Пророка. От Египтого злах слана моего, тогда ерод видел, яко порога плесть от волхов разогнилось зело и послал избитый садите сушья в приемы, и во всех пяти ноги, и до твою лету и нижайше по времени, ежеизвестно испытал от волху. То даст бы сыреченный Еремим Пророком лаволюющим, Глаз врами слышен бысть, плач дань и вопле много, Рахиль, плачущий садшатствуй, и нехотящий Утешитель сяконь суть. Умершу жироду, все ангел Господень восні, я віся Іосіфу, воїнів тя благо, в оста пої, отрочай матір'ю її в землю Ізраїлів і із за раша боїщусь, ті душу отрочаті, он же Остап воят, матері його, і прийде в землю. А вже корхіла й Твоїй твої удівні стої до отца, свойого боля там й ті, візь же приємно сні, отуди приділий галийський і пряше в селі в граді, нарицає м назарем, як одас будет пророки, Яко Назарет. Tschüss.